Правоохоронці затримали вбивцю донецького депутата, точніше кажучи, одного з підозрюваних у вбивстві регіонала Олександра Аксьонова, що представляв громаду у Костянтинівській райраді. Решту бойовиків, котрі надвечір суботи на смерть забили чоловіка, ще шукають. Правоохоронці кажуть, били Аксьонова щонайменше шестеро молодиків.
На цій вузькій дорозі джип не зміг обігнати трактор, а коли ширина траси дозволила, позашляховик зупинився упоперек шляху, а пасажири накинулися на тракториста. Молодий тракторист злякався, що нападники пошкодять техніку, і зателефонував директору Олександру Аксьонову, який є депутатом Костянтинівської райради.
Останавливается, выскакивает из машины и начинает прыгать прямо на кабину его там. И обзывать ему нецензурными словами там, мы сделаем вас так, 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 так. Но пацан испугался там.
Олександр Аксьонов приїхав на місце події з братом та племінником. Шестеро молодиків з джипа накинулися на них. Депутату дісталося найбільше, до лікарні його привезли вже непритомним. Його родичі також отримали перелами та забої.
Они были доставлены частным транспортом, трое пострадавших э, с телесными повреждениями различной локализации. Ну, это ушибы мягких тканей и переломы ребер.
За три години Олександр Аксьонов від завданих йому травм помер у лікарні. Його постраждалі родичі спілкуватися з пресою відмовляються. Колеги по депутатській залі його загибель з роботою в райраді не пов'язують.
Я думаю, политики здесь никакой быть не может. Самое. Это просто какая-то бандитская разборка, самое, другого мнения просто в этом плане нет. Самое. Человек защищал свою территорию.
Напад на депутата в міліції називають побутовою бійкою, але розглядають і інші версії.
Это, э, что данное преступление было совершено э, в связи с его профессиональной деятельностью. А вторая версия, что это преступление совершено э, в связи с его, э, скажем так, э, работой. Он э, занимается бизнесом.
Одного з шістьох зловмисників міліція вже затримала, але він правоохоронцям нічого не розповідає. Тож де перебувають інші, поки що невідомо. Підлеглі Аксьонова певні, що цей інцидент пов'язаний з іншим нападом, що стався сім років тому. Колеги загиблого вважають, що шукати нападників слід саме серед тих, хто відбував покарання за попередній напад на нього. Ці розборки вони вважають ретельно спланованою помстою. Світлана Фечун, Сергій Сіров, Донеччина, новини два плюс два.